У мене зафіксовано на відео злочинець.
Я вам показав своє посвідчення.
І що ви показали? Ви кому зараз дзвоните?
І то. А вам яка різниця?
Як яка різниця? Ви до мене злочинець.
А яка вам різниця? А ви для мене злочинець.
Да?
Да.
В чому я злочинець?
Ви прийшли і тут порушити порядок.
Який порядок я порушив? Ти розібрався, що порядок громадський?
Громадський. До вас
Я до злочинця прийшов до державного.
Якого?
Злочинця.
У вас всі злочинці,
Да, всі. Бо тому що ви не розслідуєте по належності. Я рік тому говорив безпосередньо, навіть більше.
Чому ми не розслідуємо? Ми розслідуємо. Говорив, я вас дуже добре пам'ятаю.
Да, ви пам'ятаєте, от він, бачите, він підтверджує, що він знає, що злочинні і далі там, Да, я вас пам'ятаю, я ж тому і зразу Це злочинець, і він зараз комусь передає дані на свій особистий телефон.
Я підтверджую, що я вас пам'ятаю. Це дуже добре, що вас дуже добре пам'ятаю.
Зафіксуйте той факт.
Зафіксуйте.
І він ще кривляється.
Фіксується, дивіться, все фіксується.
Да, і хай пояснення дасть, куди він те перекинув.
Обов'язково дам.
Що він себе зухвало веде, він службовець має служити, а не вимахуватися.
Та ви себе ведете.
А він вимахується, дивіться, очі наглі які.
Роблю свою роботу.
Яку ви роботу робите, злочинець? О, ще кривляється. Яка то робота?
Хто з вас, кому ви потрібні, щоб вас
Кому?